Привіт! Хочете магії? Я зараз вам покажу. Я зараз вам розкажу, що таке магія і як ми можемо впливати на свою фізичну реальність. І про те, що сила думки має значення. Дуже простий експеримент, і я вам рекомендую також його зробити. Отож, я, знаєте, як в дитинстві, колись ми гадали, взяла свою волосину, ну, її не видно, ну, повірте, що вона є. Візьму свою обручалку, тому що в мене десь немає, але ви можете взяти будь-якийсь там інший предмет, не знаю, там сережку свою і так далі. Коротше, надягаємо. Ось, я наділа кільце на волосину, з'єднала. І ось тепер дивіться, що я роблю. Я зупиняю. І тепер я хочу, щоб це кільце гойдалося взад-вперед. А тепер ще сильніше. І ще. А тепер по колу. Ще більше по колу. Швидше. А тепер зупинись. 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 Ось так. А, спробуйте, якщо вам <laughs> здається, це здається, що я щось там робила рукою, то це не так. Спробуйте самі, і ви а, побачите, а, що ми реально силою думки можемо впливати на наш фізичний світ.